Сьогодні в відео я розповім вам про сервіс для випуску віртуальних карт в будь-якій кількості. Приємного перегляду! Не буду тягнути кота за всі подробиці, перейдемо одразу до суті. Познайомтесь із сервісом pay to house. Це сучасне рішення для арбітражників, рекламників та всіх, хто працює з масовим запуском реклами. То що це таке? pay to house – це платформа, яка дозволяє вам швидко і зручно створювати віртуальні банківські карти. Причому робити це можна без обов'язкової кус-верифікації, що значно спрощує запуск рекламних кампаній на масштабі. Серед основних переваг: створення необмеженої кількості віртуальних карток, немає обов'язкової кус-верифікації, входить для Facebook Ads, Google Ads та TikTok Ads і, звичайно, інших рекламних платформ. Його можна використовувати для різних типів трафіку. Я думаю, ви розумієте, про що я вам зараз кажу. Мінімізується ризик бану через підозрілі платіжні активності. Тобто, одна карта на одну кампанію. Кому це буде корисно? Арбітражникам, які роблять масові заливи трафіку, командам, які працюють з фармом аккаунтів і зв'язок, маркетологам, які тестують велику кількість креативів та оферів, а також рекламним агенціям, які хочуть тримати платіжні інструменти під повним контролем. Чому це важливо? Раніше для створення нової платіжної карти доводилось проходити перевірки, чекати підтвердження від банку, унаслідок використовувати обмежену кількість аккаунтів. pay to house знімає ці обмеження. Ви працюєте швидко, масштабно і гнучко. Але це все теорія. Що ж на практиці? Відкриваємо ваш браузер та в пошуку пишемо pay to house. Відкриваємо саме цей домен pay to house. Або переходимо просто за посиланням з опису. Клікаємо «Увійти», далі реєстрація. І для реєстрації нам потрібно вписати наш логін, далі нашу почту, потім придумати пароль і вказати наші контактні дані. Тобто вибираємо будь-який месенджер. Я беру Telegram, вказую свій Telegram і тип своєї діяльності. Я знаю, що я займаюся арбітражем трафіку. Вибираю арбітражник, проходжу капчу і клікаю на зелену кнопочку «Продовжити». От і все, ми з вами перемістились на головну сторінку сервісу pay to house. Погнали розбиратись, що тут за що відповідає. Першим ділом можемо активувати бонус. Заходимо сюди в бонуси, далі копіюємо промокод з опису. Копіюємо, вставляємо сюди та натискаємо на кнопочку «Активувати». Після цього вам нараховується на рахунок п'ять доларів. Це бонус на випуск віртуальної карти. Тобто вашу першу карту ви можете випустити абсолютно безкоштовно. Вже супер, чи не так, можна безкоштовно затестувати повноцінний сервіс. Клікаємо «Мої картки», далі «Випустити карту». Саме тут знаходяться всі доступні картки, які нам пропонує сервіс.
Вони відрізняються лише типом картки, так, далі країна прив'язки БІН у кожного різна і функціонал. Десь підтримується три ді Secure, наприклад, десь не підтримується. Далі, десь підтримується Apple і Google Pay, десь не підтримується. Вартість випуску будь-якої карти складає п'ять доларів. І також присутня комісія за поповнення картки у розмірі чотири відсотки. Тобто закидаєте сто доларів, наприклад, на карту, і вам приходить дев'яносто шість. дев'яносто шість ви вже можете витрачати без будь-яких комісій. Як поповнити свій рахунок у сервісі pay to house? Це можна зробити наступним чином. Наводимо сюди курсор миші, натискаємо «Поповнити». Далі обираємо спосіб поповнення рахунку. Тобто його можна зробити через SWIFT переказ або ж, наприклад, як на мене, більш зручний спосіб — це через криптовалюту ю ес ді ти в мережі ті ар сі двадцять. Обираємо спосіб, який підходить саме вам, наприклад, криптовалюта. Далі обираємо рахунок для поповнення і вписуємо нашу суму. Але перед тим, як обрати рахунок, його потрібно створити. Тож наводимо сюди мої рахунки, далі додати новий рахунок, обираємо валюту ю ес ді ти ті ар сі двадцять і вписуємо якусь назву, яку ви хочете, та натискаєте на кнопочку Створити. Тепер повертаємось сюди. Так, вписуємо знову ж таки нашу суму і обираємо цей рахуночок. Мінімальна сума для поповнення — це саме п'ять ю ес ді ти, те, що нам і потрібно. Але я раджу закидати гроші з запасом, наприклад, десять. Перейти до оплати. Тепер протягом шістдесяти хвилин, як це зазвичай буває, нам потрібно переказати наші кошти на дану адресу. Або ж можна просто відсканувати ку ар код зі свого смартфону. Тепер давайте спробуємо випустити будь-яку карту. До прикладу, хочу випустити, ну, давайте візьмемо першу, так? Персональна карта, країна прив'язки БІН, Гонконг. Нажимаю «Випустити карту». Далі я бачу, що в мене на балансі вистачає коштів, мені потрібно вказати моє ім'я, прізвище по батькові та дату народження. Все, більше ніяких підтверджень особи тут не потребує по типу документи якісь там і так далі. Ці дані, які ви тут кажете, прив'яжуться до якоїсь конкретної карти, тобто держіть це в голові. Далі процедура максимально стандартна, ви впишете свої дані, оплатите з вашого рахунку і карта вже буде у вашому повноцінному використанні. Чому, на мою думку, цей pay to house актуальний в наш час? Багато платіжних сервісів регулярно вилітають і блокують карти. Кому, як не вам, моїм підписникам, це знати? У мене знайомий вже досить довгий час користується даним сервісом, і коли в нього блокувались карти, наприклад, то технічна підтримка допомагала у регулюванні цього питання та випускала нову карту вже безкоштовно. Якщо у вас залишились якісь питання після перегляду, то задавайте мені їх в коментарі. У мене на сьогодні все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей.